Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання. Ви дивитесь програму «Вуличка». Мене звати Віталій Човник. Сьогодні ми мандруватимемо вулицею, яка пам'ятає ще часи князя Лева. Це вулиця Лисенка. Залишайтеся. Спершу ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть цікаву і правильну відповідь, отримує традиційно прекрасний подарунок від наших партнерів торгової мережі «Росинка». «Росинка». Вислови свої почуття мовою парфумів. Ваші собаки кусають чи ні? Може знаєте, як вулиця називається?
Ні. Лисенка.
А хто такий Лисенко?
А, відомий композитор.
Хто більше знає, пан чи пані? А як колись вулиця називалася?
Не знаю.
Якось по-польськи я вже забула, я вже стара.
Куркова.
А ще колись?
Ні, на жаль, теж не знаю.
Пам'ятаєте. Але ви трошки нам відповіли, ми вам від нашої програми вручаємо прекрасний подарунок гарних українських пісень Ірини Федишин, прекрасної популярної співачки. Дякуємо, що ви знаєте.
Куркова.
Кова. Може, ще щось знаєте?
Не знаю більше нічого про неї, тільки знаю, що дуже довгий час замість Лисенка казали вулиця Куркова.
А Лисенко хто такий?
Композитор?
Правильно, правильно. Ви отримуєте від нашої програми прекрасний подарунок від мережі магазинів «Росинка». Цей чудовий подарунок. Це для вас.
Одним з перших на вулиці оселилося стрілецьке братство, яке збудувало собі тут стрільницю – тир. Тому новоутворена вулиця дістала назву Стрільницької, а пізніше Святого Антонія від костелу, що кварталом нижче. У 1871 році вулицю назвали Курковою від польського слова «курик», тобто півень. Півень – символ пильності, служив емблемою стрілецького братства. У 1945 році вулиця отримала назву Лисенка на честь великого українського композитора Миколи Лисенка. Посередині вулиці Лисенка розташований невеликий сквер. Колись це була площа, де торгували сіном. А за Австрії вона називалася площа Францисканська, за Польщі – Народної гвардії, а від 39-го року назви і досі немає. Донедавна тут стояв пам'ятник українському письменнику-комуністу Гаврилюку, а з 94-го року його замінили на пам'ятник в честь товариства просвіти. Будинок номер 14 належав Народному дому і призначався для бурси учнів ремісничих шкіл. Частину будинку займали музей і бібліотека Народного дому, де збереглися рідкісні рукописи та стародруки. У сховищі бібліотеки збереглися більше десятка примірників знаменитої Острозької Біблії. А сьогодні це кабінет рідкісної книги наукової бібліотеки.
Будинок 15 – це колишній палац графів Дзядушинських. А поруч в будівлі під номером 17 була їхня фамільна бібліотека, яка нараховувала близько 50 тисяч томів.
У ній були документи з автографами польських королів та ще понад 2,5 тисячі інших грамот та документів. До 39-го року вона була відкрита для громадського користування.
Територія так званого Чичеречівського парку раніше належала стрілецькому братству, яке спочатку збудувало тут тир, а згодом і будинок, стилізований під середньовічний замок, що зараз знаходиться під номером 23А. Перед будинком було погруддя Яна III Собєського.
У повоєнні роки його замінили на погруддя Сталіна, яке у 56-му році також демонтували. А рештки цього пам'ятника можна і до сьогодні побачити біля в'їзних воріт.
Окрасою вулиці Лисенка є храм Івана Золотоустого. У 70-ті роки тут знімали відомий радянський фільм «Три мушкетери».
А цей водопровід знаходиться тут ще за часів Польщі. Про це свідчить ось цей надпис. Будинок під номером 35 є єдиний, який збудований на цій вулиці за радянських часів. Мандруючи декілька кроків далі, під номером 39 ми бачимо дитячий яскравий садочок «Ерудит».
А ще кілька кроків, і ми потрапляємо у дивовижний кольоровий світ, світ дитинства, світ безтурботності та щирих емоцій, світ ерудитеня. Сюди малеча поспішає з величезним задоволенням. Діти отримують цінні знання, які формують їхню особистість.
Тобі тут подобається?
Так, подобається.
Дитячий садок «Ерудитеня» – це один із початкових етапів навчання у освітній системі «Ерудит». Діти вчаться образотворчому мистецтву, освоюють музичні дисципліни, валеологію, математику та логіку, рідний край. Раз на тиждень – день англійської мови. Двічі на тиждень діти займаються за загальною програмою. Ця методика поєднує в собі різнопланові дисципліни, які відбуваються в спеціально пристосованих та відповідно обладнаних кабінетах. Процес навчання проходить у вигляді гри, яка ж до того кожної півгодини змінює формат. Разом із зростанням вашої дитини адаптується і навчальна програма.
Є багато дисциплін, котрі передбачають розвиток логіки, є багато видів образотворчого мистецтва, тобто дуже багато видів діяльності, які, окрім бавлення, там, не знаю, харчування і якихось там режимних моментів, мають місце ще в садочку. Ми максимально намагаємося зробити дітям, як з одного боку, комфортні умови, з другого боку, заспокоєння для батьків, що це правильний вибір.
Навчально-виховний комплекс «Ерудит» – потужна освітня структура, яка працює з дітьми вже понад 10 років і розробила ефективну методику якісного навчання та зацікавлення до науки.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». Ми мандрували вулицею Лисенка разом з генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією «Соломія». А наступного разу ми обов'язково мусимо приплисти до вас. З вами був я, її ведучий Віталій Човник. Зустрінемось.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, 30. Соломія.
Лагідний подих поцілунку і ніжний дотик парфумів здіймають хвилю шаленої пристрасті. Висловіть свої почуття мовою парфумів. Подаруйте коханій людині казкове свято романтики і ніжності. Мережа магазинів «Русинка». Косметика та парфуми для справжнього кохання.